Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми підбиваємо підсумки виступу жіночої збірної України на командному чемпіонаті Європи, який проходив в грузинському Батумі. Перед останнім дев'ятим туром одноосібним лідером жіночого турніру була потужна збірна Польщі. Вона на одне очко випереджала збірні України та Німеччини і у випадку перемоги в матчі проти збірної Азербайджану гарантувала собі підсумкову першу позицію. Українки ж в останньому турі грали проти збірної Вірменії, налаштовувалися лише на перемогу та дуже сподівалися на помилку збірної Польщі. Також не треба було забувати і про німкень, які в останньому турі протистояли збірній Болгарії. Зараз ми розглянемо партію нашої улюблениці Божени Піддубної, майстра ФІДЕ серед жінок з Києва, яка традиційно для цього змагання грала на четвертій дошці проти жіночого міжнародного майстра з Вірменії Сусанни Габоян. Д4 зіграла Божена, у відповідь кінь F6, С4, G6, кінь F3, слон G7, G3 зіграли білі, 2 нулі, слон G2 і D6. Суперниці розігрують одну з систем староіндійського початку. Після кінь c3, кінь bd7, рокіровка, Е5, Е4. Тут Сусанна могла не квапитись з розміном в центрі і зробити акуратний хід c6. Але Габоян забирає на d4. Білі б'ють конем, тура Е8 і ферзь c2. На дошці виникла відома позиція, в якій у чорних є певний вибір. Це все той же хід c6, також можна було зіграти кінь c5, але Габоян не втрималась від тактичного удару кінь б'є Е4 з нападом на коня d4. Вочевидь, наша шахістка добре була знайома з цим варіантом. Вона швидко побила коня і після слон б'є d4 вийшла слоном з нападом на ферзя. Чорні перекрили діагональ h4 d8 ходом пішака, білі контратакували слона, відбувся розмін легких фігур, ферзь Е7 і тура Е1. Зроблено лише 15 ходів, а позиція чорних вже дуже підозріла. Вони відстали у розвитку, а головна їхня проблема – слабкість короля. Хочу навести коротеньку партію, яка демонструє небезпеку, яка чатує на чорних у цьому варіанті. На турнірі в Абу-Дабі у 2017 році один з шахістів рівня кандидату в майстри спорту зіграв кінь F8, а його опонент, гросмейстер, відповів ходом тура Е3. Далі слон F5, ферзь C3, ферзь G7, взяття на G5, H6, шах, король H8, ще один шах, король H7 і потужний удар кінь б'є H6. Білі вже готові зайти турою на H4, тому чорні не забирають коня, грають слон Е6, але це їх не рятує. Ферзь D2, слон б'є D5, тура H4, Далі, після ферзь d7, відкритий шах, ферзь d4 і чорні здалися. Адже захистити свого короля від мату вони вже не можуть. Комп'ютер в цій позиції рекомендує зіграти король h8. Хоча й тут, після ферзь c3, кінь e5, білі зберігають велику перевагу завдяки ходу c5. А от очевидне f4 призводить до рівної позиції. Після розміну пішаків сміливо відходимо конем, нападаючи на туру. І ефективного відкритого шаху у білих немає. Вони можуть забрати пішака, але після ферзь g7 на дошці дійсно рівність. Та Габоян, потрапивши у скрутне становище, серйозно помилилася. Вона зіграла король g7, і після тура e3, тура тепер захищена, білі вже можуть відходити конем. Тому чорні перекривають вертикаль своєю легкою фігурою, але ферзь c3. Дуже неприємний рентген по діагоналі А1 H8. Якщо чорні зіграють кінь c6, за прикладом попереднього варіанту, то кінь б'є d6. Нападаючи на ферзя, на туру, білі виграють. Тому Габоян зіграла кінь g4, але все одно кінь б'є d6. І після взяття на e3 відкритий шах тура e4. Звісно, якщо відійти атакованим ферзем на f6, захищаючись від шаху, то буде проста вилка кінь e8. Тому Габоян відійшла королем на h6, і тут наша шахістка цілком могла побити ферзя. Але, усвідомлюючи свою вирішальну перевагу в багатьох варіантах цієї позиції, вирішила забрати туру. Чорні пішли кінь d1, напавши на ферзя, але простий хід ферзь d2 і дві чорні фігури під боєм. Виявляється, що якщо зіграти ферзь d7, рятуючи обидві фігури, то під удар потрапляє король і просто отримує мат тура h4. Тому Габоян з горя забрала на e4, залишившись без ферзя, зіграла слон g4, але після очевидного ходу кінь f6 з нападом на слона, який повинен захищати коня d1, що потрапив у халепу, Сусанна Габоян вирішила просто здатися. Ось така блискуча партія, відмінний фініш нашої дебютантки збірної юної Божени Піддубної. На жаль, ця перемога була знівельована на першій дошці, де Юлія Осьмак не впоралася з тягарем лідерства і програла свою партію приблизно так же, як цей поєдинок програла вірменська шахістка. Там був повний розгром збірної України. Таким чином, на першій четвертій дошках збірні обмінялися ударами, і все повинно було вирішитись на дошках під номерами 2 та 3, де грали Анна Ушеніна та Наталія Жукова. Надії на перемогу в матчі у нас були, тому що Ушеніна отримала зайвого пішака в ендшпілі з різноколірними слонами за наявності тур, а Наталія Жукова володіла перевагою двох слонів в багатофігурному закінченні. Та дуже швидко стало зрозуміло, що перемога у матчі з Вірменією не дуже відрізняється від нічиєї.
Справа в тому, що збірна Польщі впевнено перемагала своїх суперниць, збірну Азербайджана, і ставала недосяжною для наших шахісток. Водночас німкені програвали збірній Болгарії, яка зуміла гучно грюкнути дверима на цьому чемпіонаті. Тому Ушеніна та Жукова синхронно зафіксували нічиї в своїх партіях і, врешті-решт, цей матч збірної України проти Вірменії також закінчився в нічию 2-2. На своїх екранах, шановні глядачі, ви бачите турнірну таблицю жіночого чемпіонату після останнього дев'ятого туру. Це лише перші 10 збірних. Чемпіон Європи Польща 16 очок, Україна друга 14, Німеччина з 13 очками третя. Та окрім срібної командної нагороди, окремі члени збірної України отримали індивідуальні медалі. Анна Ушеніна, яка у 8 турах набрала 6 очок, здобула золото за результат на другій дошці. Наталія Жукова з тим же доробком 6 з 8 посіла друге місце на дошці номер 4. Також срібло на п'ятій дошці завоювала наша юна Божена Піддубна, яка набрала 5 очок у 7 турах. Незважаючи на прикру поразку в стартовому турі проти Австрії, в наступних партіях юна киянка продемонструвала весь свій потенціал і за результатами командного чемпіонату Європи додала до свого індивідуального коефіцієнта ЕЛО аж 37 пунктів. Це колосальний рейтинговий стрибок. До речі, перше місце на п'ятій дошці посіла Катерина Должикова, відома київська шахістка, яка в цьому турнірі грала за збірну Німеччини. Цією збірною опікувалися українські тренери Захар Єфименко та Володимир Баклан. Тому й не дивно, що ця збірна врешті-решт посіла високе третє місце. Також треба сказати про двох інших наших шахісток – Юлію Осьмак та Інну Гапоненко. Юлія на цьому чемпіонаті була лідеркою збірної України, і ця роль далася їй досить важко. Врешті-решт вона набрала 4 очки у 8 партіях. Результат начебто непоганий, але відразу спливає в пам'яті її поразка Аліні Кашлінській та дуже прикрий програш в останньому турі в партії з Ліліт Мкртчан. І хоча, врешті-решт, ці індивідуальні поразки на першій дошці не вплинули на підсумковий результат збірної України, все ж хочеться побажати Юлії в наступних турнірах додати стабільності. Що стосується Інни Гапоненко, то вона набрала лише 1,5 очки в 5 партіях, зробила 3 нічиї, програвши 2 поєдинки. Відчувалося, що нашій уславленій шахістці було досить важко Суперниці зазвичай їй траплялися значно більш молоді та награні. Але Інна, як справжній командний боєць, намагалася стійко протистояти всім негараздам і віддала команді все, що могла. Звісно, дуже хотілося, щоб і жіноча збірна України посіла перше місце. Особливо з урахуванням того, що в особистій зустрічі ми перемогли чемпіонок Європи збірну Польщі. Але все ж таки було багато нічиїх проти збірних Австрії, Франції, Німеччини та в останньому турі з Вірменією. А це дуже серйозна втрата очок на короткій турнірній дистанції в 9 турів. Та все ж з урахуванням того, що на цьому чемпіонаті збірна України виступала без сестер Музичук, з абсолютною дебютанткою Боженою Піддубною, загальний результат, командне друге місце, є просто блискучим. Вважаю, що ця оновлена жіноча збірна України має чудові перспективи не лише на командних чемпіонатах Європи, але й на чемпіонатах світу та всесвітніх олімпіадах. Не будемо також забувати і про інших молодих українських шахісток, які, як мені здається, цілком могли підсилити збірну України на цьому змаганні. Передусім, це дніпрянка Єлизавета Гребенщикова, яка вже одного разу виступала за нашу головну жіночу команду. Є й інші, більш молоді та дуже амбітні українські дівчата, які через декілька років цілком можуть увійти до складу жіночої збірної України. От такі загальні результати цього чемпіонату. Чоловіча збірна – перше місце, жіноча – друге, і за сумою двох турнірів українці стали найкращою шаховою нацією Європи, з чим я вас, шановні глядачі, і вітаю. Дякую всім, хто слідкував за цими чемпіонатами з каналом «Шахи для всіх». Попереду ще дуже багато цікавих змагань за участі наших шахістів та шахісток, тому залишайтесь на зв'язку, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх», залишайте коментарі під відео на цьому каналі і, звісно, ставте лайки. Хто хоче на регулярній основі підтримувати цей канал, можете оформити спонсорську підписку. Ціна питання чисто символічна. Також не будуть зайвими і разові донати, які ви можете відсилати за посиланнями в описі під кожним відео на каналі «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.